Виїзд за кордон чоловікам дозволено. Привіт! На днях було анонсовано, що чоловіки призовного віку можуть виїздити за кордон, якщо вони ФОПи або мають ТОВку. Сьогодні розповім вам, які відомі деталі і які підводні камені у цьому нововведенні очевидні. Мова йде про послугу «Євідрядження». Так, все через Дію та онлайн, тут все круто. У п'ятницю дев'ятнадцятого серпня уряд ухвалив постанову щодо тимчасового виїзду чоловіків призовного віку за кордон під час дії воєнного стану. Назвали цю можливість саме «Євідрядження», тому що мається на увазі, що саме бізнесмени можуть виїхати за кордон, щоб розвивати свій бізнес, наладжувати зв'язки і так притягувати гроші до України у вигляді податків, щоб державі допомогти. Коли це можна зробити? З першого вересня цього року. Михайло Федоров каже, що з першого вересня програма запрацює у тестовому режимі, що б це не значило. Як це зробити? Механіка дуже проста. Тут знов-таки Україні великий плюс, тому що ми вже звикли, що всі нововведення, як правило, відразу запускаються в режимі онлайн і доступні кожному громадянину навіть через смартфон. Щоб отримати дозвіл на виїзд, вам всього-то потрібно заповнити заявку через Дію у декілька кроків та підписати її своїм ключем Є Ц П. Які умови виїзду? А на цьому пункті я пропоную чоловікам, які вже почали збирати валізи, зупинитися і дуже уважно послухати. По-перше, чоловік має бути або діючим ФОПом, незалежно від спеціальності та напряму роботи, або мати ТОВ, або бути співробітником цієї ж ТОВ. Так, це важливий нюанс, так як послуга анонсується начебто для власників бізнесу, але по факту ТОВка може відпускати у відрядження своїх працівників, які не є співвласниками компанії. По-друге, що дуже логічно, на ФОП чи ТОВ має бути коректно подана вся звітність та не має бути боргів по Є С В. Тут вам з легкістю допоможуть наші бухгалтери, просто напишіть у чат за посиланням нижче. По-третє, важливо, щоб середня зарплата в компанії була не менше двадцяти тисяч гривень. Тобто, якщо ви є власником компанії і хочете когось відправити у відрядження за кордон, офіційна зарплатня має бути на такому рівні. За який період інформації немає, але судячи, що інформація береться зі звітності, а вона подається щоквартально, то середня офіційна зарплатня має бути на такому рівні мінімум за три місяці. Як це відноситься до ФОПів, сказати тяжко, але якщо думати логічно, то зарплата ФОПа – це його дохід, тому знов-таки дані можуть братися з податкової звітності.
Четверте, але не менш важливе. Вам потрібно відкривати рахунок на ФОП чи ТОВ у Ощадбанку. Якщо у вас там рахунку немає, а дивимось правді у вічі, це не самий популярний банк у бізнесі. І за сім днів до відрядження покласти туди двісті тисяч гривень, які мають бути там увесь період вашого часу відрядження. Тут, до речі, не до кінця зрозуміла механіка, так як деякі діячі прямо називають це задатком, тобто гарантією, що ви повернетесь. Але фізично, наприклад, на ФОПі зовсім не проблема онлайн перевести ці гроші назад на свій рахунок, навіть віддалено. Тут подивимось, напевно, конкретика буде пізніше. І головне, ні, спочатку я попрошу вас у коментарях написати своє відношення до цього, плюси і мінуси нововведення на вашу думку. Тому що наче і відкрили кордони для тих, хто цього просив, але умови достатньо жорсткі і в українських реаліях не кожна компанія може собі дозволити виконати їх всі одночасно. Пишіть, можливо, я чогось не розумію. Головне. Головне, як надовго можна виїхати за кордон і що загрожує тим чоловікам, хто вирішить не повернутися. Виїхати за цією програмою можна не довше, ніж на сім днів календарних. І якщо ви подумаєте, що можна виїхати і не повернутися, а двісті тисяч якось вивезти, то це не так, це буде квиток в один кінець, так як буде кримінальним порушенням з максимальними наслідками в цьому направленні. А горе-бізнесменам, які вже намалювали план відкривати товки, наймати працівників і за гроші вивозити їх за кордон, поясню, що, по-перше, кримінальна відповідальність поширюється і на власників бізнесу. По-друге, одночасно з товки може бути відряджені не більше десяти відсотків людей. Тобто, щоб відправити одну людину в штаті, має бути більше десяти людей з середньою офіційною зарплатою у двадцять тисяч гривень. двісті тисяч з товки вивезти буде непросто, як і завести їх туди з нуля. І взагалі це низько і не залишиться без покарання. Рахуйте і робіть висновки. І давайте не забувати, що це все покликано на те, щоб допомогти Україні залучити якомога більше податків від діючого бізнесу та продуктивної роботи. А це зараз конче необхідно. Ми переможемо. До зустрічі!